Роль 2. Донька. Чому ми повторюємо ті самі болючі сценарії? Чому нам важко в стосунках? Часто відповідь у нашому дитинстві. Установки, травми, спосіб виховання – усе це формує нас ще до того, як ми усвідомлюємо себе. Мене теж це торкнулось. Я мала гарну сім'ю, але за плечима три розлучення. Причини крились глибше, ніж я думала. Пропрацювавши це з психологом, я побачила, як дитячі патерни впливають на мої дорослі рішення. Багато хто з нас пережили насильство, фізичне чи емоційне, яке вважалося нормою. Але не пропрацювавши це, ми несвідомо передаємо біль далі – дітям, партнерам, собі. Ми не винні, що були поранені, але відповідальні, щоб не поранити інших. Жінка має право на емоції. Важливо зрозуміти себе, дати собі підтримку і простір для зцілення. Бо твій внутрішній стан – це якість життя твоїх дітей. Ти для них цілий світ, близьких тобі людей. Розв'язавши свою роль доньки, ми відкриваємо можливість побудувати нові, здорові стосунки вже як мудрої жінки, мами, партнерки. Психолог – це не слабкість, це крок до турботи про себе. Не соромся просити допомоги, встанови правила, підтримуй стабільність, поважай себе, і діти, партнер, рідні це переймуть. Мені допомогла комплексна робота. Ти можеш переписати свою історію. Почни з головного – із себе.